У Полтаві люди зібралися, щоб попрощатися із старшим солдатом Збройних сил України Андрієм Добряком. Захисник родом із села Свічкареве, закінчив Полтавську державну аграрну академію, проживав у Полтаві. Працював майстром механоскладального цеху на заводі «Електромотор». Майже 12 років пропрацювала з ним Наталія Каплун.
Це була дуже добросовісна, чуйна людина. З колегами по роботі був завжди вічливий, чемний.
Андрій Добряк був призваний на службу до лав Збройних сил 9 серпня 2024-го. Служив старшим оператором апаратного взводу у складі військової частини А-3955. Помер 14 листопада цього року в Запорізькій обласній клінічній лікарні.
Надзвичайна людина. І то, що його зараз нема, це великий біль у наших серцях. Був душою колективу. Він так ставився по-доброму до всіх людей.
Захиснику було 47 років, у нього залишилися дружина, сестра та брат. Поховали Андрія Добряка на Затуринському кладовищі.